Вітання з України, місто Запоріжжя. Що в мене є? Дивіться, в мене є ось таких два лимончика Мейера, це Нідерланди в жовтому горщику. Ось такі прикольні, на маленькому штампі. Тож скоро буде ролик, що з ними робити, як пересаджувати, покажу детально і коріння, і що тут, наскільки треба відшкребти кореневу шийку. Саме ролик буде по таким нідерландським, голландським мейерам. Бачите, тут вона аж прям занадто заглиблена, ця коренева шийка, тут корінчик торчить. Такі вони трохи однобокі, як їх вирівняти, якщо у вас рослинка однобока. На цьому один лимончик, на цьому два. І ще є ось такий екземпляр. Цей екземпляр дуже цікавий. Це не цитрина. Якщо це цитрина, розплідник, то це ні, це зовсім інший. Також він мейер. І ось в таку пірамідку він зібраний. В нього є вже прирост почався. Є пошкоджені листочки. Зверну увагу, вашу увагу на шкідника, який називається цитрусова моль, яка може бути, оце, до речі, її сліди. Цитрусова мінуюча моль. Мініруюча моль є таке. Цей плодик трошки вже зламався. Фішка цього лимону, чому я звернула на нього увагу, він, я не бачу там щеплення. Мені здається, це вкорінений череночок, який виріс. Щось я тут дивлюсь зараз. Може, тут навіть і дві рослини. Бачите, вже тут такою дугою закручено, намучено, в таку піраміду все зібрано. Тож, е- я це все розберу і детально подивимося, що з ним робити. Такого екземпляру в мене ще навіть не було. Були на решітці ще там давні ролики російською мовою, я показувала, як їх там розрівняти, що робити, що ті рослинки також мають право на життя, і вони будуть гарно рости. Дивіться, яке тут вже кільце загнуто з його крони. Тож на вихідних приїде Діанка і будемо разом. Вона знімає, я розкручую це все і показую. Зараз витягну цю бірочку, дивіться. Нема там щеплення, схоже, там буде вкорінений череночок. Ось така дуга іде, іде, іде. І ось з неї тут вже ростуть гілки, які зібрані догори. Ще тут гілочка, тож це мені також дуже цікаво, що з цим робити, як це розрівняти. У мене вже таке було, але такого екземпляру, щоб він був вкорінений, в мене не було. Ну, сорт тут відомий, це лимон Мейера. І ось виробник. Ну, чи виробник, чи продавець, постачальник вже в Україну.
Ну, в общем, лимончик з зовсім іншою бірочкою. Це Нідерланди такі більш, більш розповсюджені, всі їх можуть купити, придбати. Вони дуже широко розповсюджені по магазинам, по групам. Продавці їх продають, на жаль, вони не розповідають, що з ними робити. Тож я придбала їх саме з ціллю розказати, що ось саме такі. Дивіться, тут трошечки однобока корона, його можна трохи вирівняти. Все це покажу, як це зробити за допомогою посадки. Ну і це дуже цікавий екземпляр. <laughs> Якщо е, доживаємо до вихідних, я вам показую, як це все знімати. Ой, що з цим робити, роздерибанимо цей горщик, подивимося, що там ну, всередині. Ну, якщо мені сподобається, то в оранжереї був ще один такий самий лимон, то, можливо, я і той поїду заберу. <laughs> Ну, ну, дуже мені також цікаво, що з цим робити, бо в мене такого екземпляру, такого прикладу ще не було. Тож, всіх обіймаю цьому, набирайтесь терпіння, скоро буде новий ролик.